Вітаємо вас на фестивалі «Надихання двадцять двадцять п'ять». Цього року наш фестиваль підготував для вас низку майстер-класів, творчих постановок та сольних виступів. Першою подією нашого фестиваля був акторський тренаж з партнерської взаємодії, який провела актриса Поліна Трофімова. Наступний майстер-клас провела акторка Валерія Пустова. Він був присвячений сенсорній пам'яті. І наступною подією нашого фестиваля була співоча зустріч з Анною Радкліф.
Як ви вибирали саме матеріал для тренінгів? Чому саме ці тренінги ви вибрали?
Я намагалася пробудувати з якоїсь практичної точки зору, щоб можна було і попрацювати над тілом, і робота з партнером, що теж дуже важливо зазвичай. Мені здається, досліджують себе не тільки люди, які займаються, займаються акторською діяльністю або навіть елементарно творчістю. Людина постійно себе аналізує і сканує, можливо, свідомо, а можливо і ні. Я з просто дитячим захопленням спостерігала над всіма учасниками, як вони щиро і так вдумливо, і так от відверто йдуть в цей процес цього тренінгу, як вони дійсно намагаються от якось піти от в чесну роботу і щось, можливо, нове про себе дізнатися або, в принципі, спробувати якийсь новий досвід.
Такі майстер-класи, вони актуальні завжди і під час війни теж, бо наше життя не зупиняється, ми продовжуємо відчувати. І інколи в такі складні моменти ми ще сильніше хочемо їх собі придавити і тим самим тільки шкодимо. І мій майстер-клас був якраз направлений на те, щоб зупинитись і дозволити собі відчути все, що відбувається тут і зараз, і навіть коли це про щастя.
Мені здається, що дуже важливо е, всім нам розуміти, що коли ми співаємо, ми це робимо для себе. І якщо ти впевнена в собі людина, то ти будеш просто робити те, що тобі подобається. Співати, звучати, говорити, озвучувати свої думки, свої ідеї, не боятися бути видимою. Ну, звісно, враховуючи, що поряд з тобою теж є люди.
І на завершення нашого фестивалю ми провели великий концерт, який був насичений творчими виступами. У нас було журі, яке давало свої відгуки, глядачі, які мали живе спілкування, які могли потім поспілкуватися з нашими учасниками. І також було проведено інтерв'ю. Інтерв'ю для журі, для ведучих, для наших глядачів та учасників.
Дякую вам дуже за запрошення. Ми у вас вже вдруге були вперше в тому році, тому в цьому році мені теж хотілося до вас потрапити, тому що у вас неймовірна атмосфера, дуже дружньо. Всім дітям дуже сподобалося в минулому році і інтерв'ю давати, і ваші смаколики, і сцена, і глядач. Тут у вас справжній театральний глядач. А для дітей це дуже важливо, взагалі для артиста, коли його зустрічають, коли на нього дивляться, сприймаються, це важливо.
Під час вашого виступу чи відчувалася підтримка зі сцени?
Ну, так, що ми даємо правильні емоції, що ми можемо виступити і що ми все робимо правильно.
Ну, для мене, коли я побачила, що старша група плаче, коли ми виступали, мені це здалося, що <laughs> не знаю, що я якось стала на рівень вище, тому що навіть старші заплакали від нашого, так сказати, майстерності.
Вам тут подобається?
Перший раз прийшла, дуже така атмосфера творча, і всі такі привітні, цікаві люди, особливо ті, які приїжджають з інших міст.
Зараз, мабуть, найважливіше в нашому культурному житті – це діяльність оцих дитячих колективів. Дорослі театри, вони вже є, вони існують, а оці, от, ну, як можна сказати, такі молоді проростки, які зараз з'являються, саме їх потрібно дуже сильно підтримувати.
В такі часи, які у нас зараз є, створення такого простіру творчого, це, ну, знаєте, як, як таке джерело, яке дає життя. І молоді, натхненні, завзяті люди, актори, діти, і люди будь-якого віку можуть приєднуватися і ділитися своїм твор-, своєю творчістю. І це дає силу витримувати всі складнощі нашого сьогодення разом.
Чи хвилювались ви під час виступу?
Ну, я скажу так, що от ми вже не вперше граємо «Різдвяну ніч», і кожен раз у мене такий якийсь, е, нападає все одно такий, не скажу, що е, хвилювання, але щось, м, якийсь такий мандраж, адреналін.
Мандраж якийсь.
І це таке приємне хвилювання, те, що ти знов вийдеш і знов буде все те саме, і можна якось поекспериментувати.
Я як викладачка театральної студії, я підтримувала якось своєю душею. У мене ж така психологічна направленість. Я хотіла дуже долучитися до учасника, якось бачу, що як якщо хтось там хвилюється, якось я разом з ним переживаю ці всі емоції. І я дивилася це з таким теплом, що Це дуже сміливий вчинок показати себе, проявити, взагалі сказати, що я є в цьому світі, тому е, я як викладачка була дуже-дуже поруч з ними, можна так сказати.
Що мене вразило, що люди переносили біль і переносили його, оту війну, оту жахіття, страхи, все, що зараз є, вони переносили на мистецтво. І е, кожного разу, коли з ними це все ми переживали, так сльози нагортаються, серце розривається, але ми бачимо, що е, потім, врешті-решт, ці діти, е, вони показують е, своє ставлення, свою незламність, е, віру. І ці діти будуть ще сильнішими. І ми знаємо, що наша українська нація, вона взагалі настільки така сильна, мужня, і наша нація, вона все ж буде попереду. Це безперечно, обов'язково.
Це кінець нашого цьогорічного фестивалю, але ми з вами не прощаємось, тому що ми повернемось в наступному році з ще більш масштабним фестивалем, ще більш цікавим фестивалем. Ми будемо запрошувати митців і колективи з різних міст нашої країни. Тому слідкуйте за нами в наших соцмережах і до нових зустрічей!